Ви коли-небудь задумувались про основний параметр, як визначити якість спіненого пінополістиролу в народі пінопласту? Хочу вам продемонструвати на прикладі нашого виробництва клінкерних термопанелей Royal Facade на якість спіненого пінополістиролу трьох різних виробників. По-перше, ми беремо калібровочні обрізки спіненого пінополістиролу завтовшки 2-3 см. Адже ми маємо розуміти, що тактильно ми не можемо визначити щільність, тобто вага визначається конкретно метра кубічного на вагах, не на дотик. А от на рахунок якості еластичності ми просто беремо і робимо згин. Зламавши шматок спіненого пінополістиролу в народі пінопласту, ми перевіряємо тактильно, наскільки міцні зв'язки гранул спіненого пінополістиролу. Візуально бачимо, що між гранулами зовсім немає свободних проміжків, зовсім немає повітря. Це говорить про те, що гранула спінена по всьому периметру і має зв'язок з сусідніми гранулами по всій площі поверхні. Це досить якісний і довговічний матеріал.
А скільки може слугувати такий пінопласт?
Якісний спінений пінополістирол може слугувати в середньому від 40 до 50 років при правильній експлуатації.
Яка правильна експлуатація?
Ну, по-перше, спінений пінополістирол, він має бути зовні захищений шаром від механічних ушкоджень та від прямих сонячних променів.